Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2025 року. Я вітаю всіх із входом в новий рік. Обов'язково до нього підготуйтеся, хто ще дивиться в грудні, і навіть в січні ви можете ще готуватися. Цей рік буде роком наших взагалі результатів, того, що ми вкладали, того, що ми мали, так, закінчується цикл, вам захочеться більше якогось духовного розвитку навіть можливо. І я взагалі, я всіх-всіх вітаю і тільки з позитивними енергіями входіть в цей новий рік, тому що ми будемо от якраз через цей перехід, так, через цей 31 числа, там будуть дуже хороші енергії для того, щоб позбутися старого і перейти в нове. Обов'язково подивіться ваше відео на 2025 рік, воно вже є на каналі. І взагалі дивіться всі ваші відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку, карти будуть доповнювати один одного, і дивіться на карти, які повторюються. Так? І всі три основні знаки ви можете абсолютно безкоштовно розрахувати в інтернеті. Так, сьогодні у нас буде розклад на двох колодах Таро і оракулі, але я буду діставати більше карт, тому що я зараз не вдома, так, і ми все одно зрозуміємо, так, ваші енергії. Хто не підписаний, я попрошу обов'язково підписатися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, я вам буду дуже-дуже вдячна. Це дуже допомагає розвитку мого YouTube каналу. Так, ну що, поїхали? Перша карта для Терезів. Терези. Карта на січень 2025 року. О, ну все. <laughs> Січень місяць, Терези. Починаєте ви, звісно, дуже-дуже хорошо. Карта Суд. Це кармічна карта. І вона приносить максимальні просто трансформації у ваше життя. Ви можете тут щось для себе зрозуміти, змінити якусь точку свого зору. Так? Ви можете подивитися на ситуацію зовсім з іншої сторони. Всередині вас будуть трансформації дуже сильні. Вам захочеться ніби по-іншому думати, по-іншому жити. Карма в цьому місяці буде до вас приходити, прилітати. Приймайте всі абсолютно ситуації з вдячністю. Це може бути початок якогось судового процесу або його завершення, якась новина неочікувана, так, вам на голову впаде, і ви, ну, трішки можете бути в ступорі навіть, не будете знати, як її вирішувати. Це, ну, тут тоді, можливо, потрібно буде вам звернутися до якоїсь людини, яка вам допоможе. По суду це взагалі це енергія роду. Тут, можливо, ви з родом своїм будете щось пропрацьовувати. Давайте далі дивитися.
Так, карта для Терезів на січень 2025. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас карта грошей, це у нас діви, або козороги, або тільці. І тут на рахунок цього короля Пентаклів щось може змінитися. Це може бути ваш батько, це може бути якась людина у вашому роді, це може бути хтось, хто допоможе вам, можливо, якісь, або якісь гроші до вас прийдуть. Тут може бути спадок навіть якийсь до вас прийти. І це дуже великі гроші. По королю Пентаклів вам взагалі потрібно буде тут думати про свої фінанси, розраховувати їх далі, думати, куди ви їх будете вкладувати. І тут якраз може бути якась ситуація, може вам потрібно буде показати свої фінанси, так, дорогі Терези. От якщо така людина приходить у ваш, так, це якийсь бухгалтер або якийсь фінансист, то він вам допоможе з цим всім справитися. А якщо це ви тут, це ваша енергія, то вам, скоріш за все, потрібно буде зрозуміти взагалі, скільки у вас є ресурсів. Ну, гроші будуть. Так, і ще карта. Карта Мир. Слухайте, такі вам класні старші аркани випадають. Мир – це про завершення, завершення ситуації, закриєте ви якусь справу. Тут, якщо суд, скоріш за все, буде якась виплата, буде закінчення, буде результат, і ви зможете закрити, ви зможете перейти на новий рівень. Немає більше кордонів. Карта Мир говорить про те, що ви можете, в принципі, відправитися будь-куди на відпочинок, полетіти, або ви будете, ніби, знаєте, належати всьому світу. Це у нас розширення взагалі нашої свідомості. І тут, якщо з бізнесом, так, якісь справи, може ви закриваєте один бізнес, відкриваєте знову новий, і тут уже все абсолютно по-новому, з новими людьми, може з іншими, так, з іншими країнами ви будете співпрацювати. Це люди, в яких є дуже багато ресурсів, які такі глобальні, так, у них немає ніяких абсолютно блоків, вони рухаються вперед, вони можуть приходити. Може, цей король Пентаклів якраз таки він вам допоможе розширити ваші заробітки. І по миру це ще що може бути? Це може бути якийсь захист також, захист енергетичний, або ви просто себе будете захищати від якоїсь людини. Ну, в будь-якому випадку останній старший аркан говорить про те, що ви готові до переходу, ви готові до нового циклу. І ще, от, подивіться, рух вперед, просто шестірка мечей. Ви це взагалі... У вас іде розвиток, це може бути дійсно кудись якась дорога, ви можете дійсно щось змінити в своєму житті, ви можете кудись поїхати, по роботі навіть ви можете кудись поїхати, ви можете переїхати, так, у вас буде, прийде вам новина, наприклад, шукали ви квартиру, і тут прийде вам новина, що є можливість там переїхати в інше місто або от в іншу квартиру знайшлася. І ви робите цей рух, так, ви готові, ви йдете вперед і ви залишаєте все своє минуле, вже там всі дороги закриті, ви туди назад навіть не думаєте повертатися. Вам потрібно взагалі подумати тут, знаєте, про ціль вашу, куди ви йдете, щоб розуміти хоча б в якому напрямку вам йти. Хоча, я думаю, тут у вас все буде з цим добре. Так, далі. Ой-ой-ой, карти перевертаються. Так. Карта для Терезів на січень 2025 року. Сонце. У вас, слухайте, у вас такі класні старші, у вас один старший аркан, молодший аркан, старший аркан, молодший аркан. Сонце – це енергія. І це може бути дійсно кудись поїздка в теплі краї. Можете кудись поїхати там в Турцію, в Єгипет, полежати під сонечком, взяти сонячної енергії, наповнитися нею. Ви будете світити взагалі в цей час, в цьому місяці. Вам захочеться віддавати дуже багато, тому що по сонцю часто люди-донори, люди світять, їх всі бачать. Не бійтеся взагалі тут висказувати свою думку, виходити на сцену, хтось може творчістю тут почати зайнятися. Це карта діток також у нас, хтось може або завагітніти, або вам прийде якась тут новина, так, що у вашій сім'ї поповнення буде. Чи це також у нас взагалі на виздоровлення дуже хороша карта, на отримання якихось ресурсів, якихось фінансів у вас дуже хороша ця карта. І дивіться, бачите, ви ніби ви берете цю енергію, і ви і зверху берете, так, і знизу берете, і ви ніби відкриваєтеся цьому світу. Прекрасна карта. Так, і ще. Так. Ну, подивіться просто. Подивіться сюди. І ще одна шестірка, і ви і там, і там з піднятими руками. Може, це дійсно будуть якісь у вас такі практики? Може, ви, не знаю, будете там йогу, наприклад, робити, або ви будете отак виходити перед сонечком, вставати, піднімати руки і очищатися. Сонце насправді дуже сильно очищає. Це карта тріумфу, і вона дуже сильно схожа з картою сонця, тому що вона також говорить про те, що потрібно на сцену виходити. Дивіться, ви отримаєте свої лаври, ви отримаєте свою перемогу, ви відчуєте себе переможцем взагалі. Тут от потрібно, дуже важливо те, що тут може бути такий стан, знаєте, коли інші люди, які раніше могли вам вкладати палки в колеса, вони будуть зараз за вас щиро радіти. І тут потрібно їх приймати взагалі, приймати так, оці оплески. Не потрібно з ними сваритися або, знаєте, якось відкидувати від себе. Ніхто не говорить вам про те, що так, що з ними там дружити потрібно, або ще щось, або за одним столом їсти, але приймайте навіть от якихось, да, предателів, може, тому що вони будуть дійсно, ви побачите, як люди будуть змінюватися, і вони дійсно будуть за вас радуватися. Але все-таки там, ну, моя скорпіоня сущність все-таки говорить, ти пам'ятай, що тобі там зробили.
Так, і по шестірці жезлів це у нас завжди карта, яка йде після битви. Так, це повернення з битви, це перемога після битви. Тому ви тут мусите себе взагалі почувати переможцем і наповненим дуже сильно енергією. Так, може ваші діти, це ще ваші діти будуть показувати себе. Якщо тут якийсь судовий процес, то ви виграєте 100%, тут, ну, якби ви будете в дуже великому плюсі. Так, і ще карта. І ще карта для Терезів на січень 25-го. Рух! Рух вперед! І знову старший аркан. Це вже четвертий у вас старший аркан, у вас буде дуже важливий місяць. Але при тому всьому вам потрібно буде, знаєте, старші аркани, вони говорять про те, що нам вже написано, що дуже тяжко змінити. А молодші аркани – це ніби такі, знаєте, наші побутові справи. І тут ваші старші аркани, вони будуть дуже сильно змінювати взагалі ваш побут. Тому що у нас одна така, одна сяка карта виходить. І от якраз вам потрібно буде дуже багато дій робити у суспільстві, так, у місці, де ви проживаєте, як ви себе почуваєте у вашому просторі, ви будете змінюватися. Колісниця, значить, це рух, поїздка кудись у вас може бути, знову ж таки, може за кордон хтось поїде. Колісниця також говорить про те, що вам потрібно конкретно контролювати ваш рух, куди ви йдете, і розуміти, що ви тащите за собою. Можливо, чогось тут потрібно прям позбутися, очистити там, не знаю, свій гардероб, або ви кудись можете переїжджати, так, і ви чогось, якихось речей позбудетеся. Чи ви кудись можете їхати, і ви в кінці кінців половину валізи своєї просто дістанете і зрозумієте, що вам ці речі не потрібні. Ви будете легше себе почувати. Але контролювати свій рух, свою ціль все одно потрібно. У вас буде така, знаєте, ви будете рухатися до свого об'єктиву, так, до того, що ви хочете досягнути по колісниці. І хтось може навіть тут піти здавати на права, оновлювати машину, так, це все, що у нас з транспортом пов'язано по колісниці. Ну, я думаю, це у вас буде просто прорив такий, тому що дивіться, які у вас карти, просто сонце, перемога, колісниця. Так, це рух вперед і вгору просто, ви піднімаєтеся дуже сильно. Так, і ще одна карта для Терезів на січень 2025-го. Так, о, а тут у нас вийшла семірка мечей. А семірка мечей – це у нас якийсь обман може бути, недорозуміння, хтось від вас щось може скривати, тому тут все-таки довіряй, але провіряй, будьте обережні з іншими людьми. Ви можете хотіти звідкись втекти навіть, так, оця поїздка, і, можливо, буде дуже сильно, ви можете стати популярним, буде дуже багато до вас уваги, і вам захочеться заховатися, вам захочеться якогось privacy.
З людьми тут будьте обережні, тому що все-таки всі так будуть вам радіти, але хтось вас може або підставити, або щось не договорити, або якісь таємниці взагалі можуть тут вскритися. Давайте я вам хочу ще одну карту на цю сімірку мечей. Четвірка пентаклів, ваша енергія, вам потрібно тримати енергію і ресурси при собі. Отут якраз, якщо хтось вас буде просити позичити гроші, або позичити якусь вашу енергію, або якісь ваші матеріальні речі, тримайте їх при собі, не віддавайте їх, тому що людина буде, знаєте, ніби вас або обманювати, або не зовсім все розказувати, так? Не відкривати вам всі таємниці по семірці мечей. Чи ви захочете, знаєте, для того, щоб притримати якісь свої ресурси, для того, щоб накопичити їх, ви захочете комусь сказати, можливо, не або сказати, або відчуття ви будете якісь свої скривати тут, можливо, навіть. Так, ну, в принципі, місяць у вас дуже хороший, багато старших арканів, які говорять саме про перемогу. Але коли ви її отримаєте, ви тут маєте розуміти, що от ці всі по п'ятірці жезлів, як я говорила, так, хто вам палки в колеса вставляв, приймайте подяки, приймайте вітання, але треба бути все одно обережним. Так, оракул для Терезів на січень 25-го. Так, відродження та перевинахід. Ви взагалі тут маєте очиститися, ви себе по-новому будете відчувати, і тут ви тепер через воду працюєте, може дійсно ви кудись або на море поїдете, очиститися, так, солена вода все знімає. Дельфінчики тут у вас є на задньому плані, це говорить про ваші мрії, про чистість, про чисті наміри, так, і тут вам потрібно, можливо, щось переробити, переродження у вас іде якесь таке. І ще карта для Терезів. Роби хід. От вам ніби тут, знаєте, потрібно переродитися і одразу діяти, тому що настав ваш час. Вам потрібно робити оцей хід, вам потрібно не боятися. Знову ж таки, беріть жезли в свої руки, дійте тут обов'язково в цьому місяці, вам потрібно діяти. І знову ж таки, тут дивіться, також у вас тут багато рибок, рибки, так, дельфіни, це все говорить про можливості, про гроші, про дітей, про щастя тут у вас може бути. Тут може дуже багато новин у вас в цьому місяці спливсти, так, і вам уже тут потрібно розуміти, як ви з ними будете справлятися. Так що так, дорогі Терези, обов'язково мені напишіть, що це у вас тут за Верховний суд, як у вас пройшов цей місяць, мені дуже сильно цікаво. І ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!